Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Деякі одіозні особи українського політикуму навіть у такий скрутний для країни час, як війна, не збираються відмовляти собі у розкоші. Так низка українських депутатів і бізнесменів та їх родини цього року засвітилися на французькому гірськолижному курорті Куршавель. Саме про деталі лакшері відпочинку розповіли у своєму новому розслідуванні під назвою «Батальйон Куршавель» журналісти «Української правди». Наприклад, на цьому залюбленому багатіями куточку розслідувачі знайшли новий дуже дорогий об'єкт нерухомості Ігоря Коломойського. Шале «Панда» розташоване у найвищій дорогій частині курорту 1850 метрів. У Куршевелі зареєстровано на сестру бізнесмена Ларису Чорток. Окрім неї, до шале щонайменше двічі навідувалися колишній гравець баскетбольного клубу «Дніпро» та син олігарха Коломойського Григорій. На святкування до ресторану на курорті приїжджав і Олександр Чорток, брат чоловіка сестри олігарха. Однак це лише початок. Майже по сусідству знаходиться іще одне шале. Воно належить аграрному олігарху, засновнику компанії «Кернел», який входить до списку Forbes як один із найбагатших українців Андрію Варевському. Він назвав його Олександра на честь дочки. Спочатку шале Варевського було порожнім, проте у новорічні свята там був помічений автомобіль Mercedes GL, яким володіє Варевський, і також у особняк приїжджав його син. У соцмережах пишуть, що живуть діти бізнесмена у комуні Версуа, Швейцарії, на узбережжі Женевського озера. А у самому серці Куршавеля розташувався п'ятизірковий готель Гранде Альпе. За даними з реєстрів Франції та Люксембургу, ним володіють українці, серед яких і гендиректор Concord Capital Ігор Мазепа. Утім, на питання журналістів, чи дійсно він має цей об'єкт у власності, Мазепа сказав, що вийшов з бізнесу, але закриття угоди ще на фінальній стадії. Також перевагу французьким Альпам замість українських Карпат надають донецький банкір Сергій Дяченко, який купив апартаменти у 2011 році за 7 мільйонів євро, а також дружина колишнього віце-прем'єр-міністра України Сергія Тігіпка. Журналісти у відео навіть озвучили вартість шале Вікторії Тігіпко, що може перевищувати 5 мільйонів євро, але вона придбала його дешевше за 1 євро. На початку цієї весни у своєму шикарному чорному Rolls-Royce з українськими номерами по Куршавелю їздив і заправляв свою автівку голова правління Укрнафтобуріння Михайло Бакуненко. На відео журналістів фігурує забудовник Ніконов, який, щоправда, не заперечив, що їздив у Куршавель на зустрічі з дітьми, які мешкають за кордоном у Лондоні, і та ненадовго зустрічався з Костянтином Жеваго. Крім того, взимку в Альпах бачили колишнього нардепа від ОПЗЖ Абрамовича, сина бізнесмена Павла Фукса Якова, а також сина бізнесмена Вадима Єрмолаєва Артура. Куршевель – неймовірне місце, там можна навіть знайти того, хто вважається утікачем. Так журналісти «Української правди» виявили, що у березні 23-го колишній нардеп Онищенко, який перебуває під санкціями штатів і фігурує в корупційному розслідуванні в Україні, перебував на французькому гірськолижному курорті Куршевель. Кореспонденти УП помітили Онищенка 8 березня в ресторані «Ле Капон» на одній з куршевельських вершин. За даними НАБУ, колишній депутат Верховної Ради Онищенко разом з соратниками продавав газ держпідприємству «Укргазвидобування» Через псевдобіржа, що завдало державі збитків на суму понад 1,613 мільярдів гривень. Він устиг залишити Україну до того, як Верховна Рада зняла з нього депутатську недоторканність та дала згоду на його кримінальне переслідування. Однак, схоже, тепер Онищенко про усі негаразди забув і мирно відпочиває у курортах. Ситуація з Куршавелем виглядає цинічно на фоні війни, поки найкращі сини нашої держави за свободу усіх нас віддають життя в окопах, найбагатшим українського суспільства душа абсолютно не болить, і вони мирно відлежують боки на шикарних курортах. Чи це не абсурд? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.